Кіровоградці вимагають звільнити Надію Савченко. Сьогодні відбулося засідання ПАРЄ, на якому полонену Російською Федерацією льотчицю визнали депутатом асамблеї. Тепер нардеп має міжнародний імунітет і не може бути ув'язненою. З цієї причини по всьому світу пройшли акції на підтримку Савченко. В Кіровограді півсотні жителів, серед яких і однопартійці Савченко, зібрались на площі Героїв Майдану, щоб проілюструвати підтримку льотчиці. В руках учасники мітингу тримали листівки з вимогою звільнити Надію та банер з інформацією про її голодування. Духовенство провело молебень, після якого мітингарі написали на українському прапорі побажання для Надії. Його передадуть сестрі льотчиці.
Доброго дня.
Ініціатором заходу був адвокат Надії Савченко. Він таки кинув заклик у Фейсбук по всьому світу провести сьогодні акцію на підтримку Надії Савченко, так як сьогодні засідання ПАРЄ. Ми прочитали це у Фейсбук, перепостили в групу Євромайдану Кіровограді і сьогодні зібралися.
Я її завжди підтримую з першого дня, як тільки я дізналася, що вона потрапила в полон і що з нею так не по-людськи поводяться, і що вона зараз єдиний мужчина на території Росії, мужик, боєць. Я прийшла, щоб її підтримати. Я хочу, щоб вона була вільна.